Квітка на камені – місто-легенда, початок заснування якого загубився в тисячоліттях історії унікального острова в каньйоні ріки Смотрич. За кількістю архітектурних пам'яток воно посідає третє місце в Україні після Києва та Львова. Це єдине у світі місто-фортеця, яке розміщене на півострові славетний Кам'янець-Подільський. Свою офіційну історію Кам'янець-Подільський веде із 1360-х років. За легендою, у цей час чотири олені привели сюди чотирьох братів литовських князів Коріатовичів. Дивовижна живописна природа, джерельно чисті води річки Смотрич та неприступність неповторного кам'яного витвору природи мальовничого Смотрицького каньйону зачарувала Коріатовичів. Брати вирішили збудувати тут місто, а оскільки як будівельний матеріал вони використовували місцевий камінь вапняк, нове місто назвали Кам'янцем. А вже у 16 столітті до назви додали Подільський, як ознаку територіального розташування. Аби побачити древні мури замкової фортеці, прогулятись вуличками старого міста та відчути дух старовини, сюди щороку приїжджають близько 200 тисяч туристів. Ми ж свою мандрівку традиційно розпочнемо з історичного серця Кам'янця-Подільського, старого міста, яке із 18 століття стало історико-архітектурним заповідником. У цьому є певна рація, адже саме тут знаходяться найцікавіші туристичні маршрути, а ще більшість архітектурних пам'яток національного значення. Кожна церква тут особлива, з окремим віросповіданням та архітектурою. Адже свого часу до будівництва міста доклалося 7 народів – українці, росіяни, вірмени, поляки, литовці та турки. Якщо ж ви вважаєте себе справжнім шанувальником історичних пам'яток, варто оглянути місто із сторони верхньої польської брами. Пам'ятка складається із семиповерхової кушнірської башти, яку ще у 16 столітті збудували на кошти ремісничого цеху кушнірів. Трохи вище польської брами старе місто із польськими фільварками з'єднують довжелезні сходи Фаренгольца, або ж, як називають їх місцеві жителі, ступанні. Їх свого часу побудували за кошти відомого кам'янецького лікаря Фаренгольца. Саме ці 144 кам'яні сходинки і виводять нас на головний майдан старого міста – площу Вірменський ринок. Тут ми бачимо так званий польський магістрат 15 століття. До речі, ця споруда є найстарішою з-поміж усіх ратуш, що збереглися в Україні. Саме тут розглядали найважливіші питання міського життя, а з балконів ратуші герольди зачитували королівські укази, а на площі перед нею стояв стовп ганьби.
Невід'ємною часткою старого міста, його символом і перлиною є стара замкова фортеця. Ця унікальна оборонна споруда побудована у 12 столітті. 11 веж замку височать над каньйоном, немов продовження скелястих стін. Кожна з них названа іменами будівничих фортеці і має свою історію. Наприклад, найвища папська вежа названа на честь папи римського Юлія II, бо була збудована його коштом. Ще її називають Кармелюковою, бо в ній тричі був ув'язнений Устим Кармелюк. Імена будівничих фортеці на мурах випалені вогнем: Каміліус, Йов Претвич, Теофіл Шомберг, Арчибальд Гловер, Христіан Дальке, Ян Девіте, Станіслав Завадський.